О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком і Степаном Бандерою слава! Привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України. Насилаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у 647-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий ми знімаємо 24 грудня 2019 року у вівторок. Сьогодні особливий день, день на вечеря Різдва Христового наших братів, сестер, християн Римо-католицького і частково православного обряду. Ви знаєте, теж 25 грудня деякі вирішили святкувати люди. І наша особлива молитва є за них, найкраще побажання їм, те, що вони пошановують Христа, свято Його Різдва, це є добре. Те, що пошановують не в той день, це, на жаль, є гріх, але молим Бога, щоб з'єднав нас усіх уже у час, можливо, Різдва 7 січня, особливим своїм святом 2020-річчя Дня народження Ісуса. І Пречиста Божа Мати благословила мене. Минулий фільм, як ви знаєте, хто дивився його спочатку, був на 33 хвилини за 33 роки Христа, як деякі попередні фільми мої. Але Божа Мати благословила фільми давати вже до 15 хвилин, до 15 січня, тому що мали би статись певні криваві, страшні апокаліптичні події, які закінчаться приходом Бога і спасінням нашої України сонячно воскреслими святими, які вернуться не з гробів, а щодо храмів, разом з Богом і Божою Матінкою. Про це оглядь пророцтво за 200 чудохрамів. І Україну нашу неньку залишається менше місяця часу, як має всі шанси очолити наш славний гетьман і король Тарас Григорович Шевченко за Божим благословенням, який молодий, гарний, має вернутися щодо храму, що має зійти саме в Франківськ, про що оглядь 10 Божих знаків. І найкраще побажання, власне, надсилаємо ми, звісно, нашим воїнам, козакам, фронтовикам, їхнім рідним і близьким, за них всіх особливі наші молитви ідуть і за полонених, і І ситуації. Прошу на Фейсбуці подивитися сторінку мою, Бориса Голодюка, сторінку мого першого заступника Петра Опришка і Захара Гвіздця. Які новини там даємо ми. У нас в Карпатах ніколи такого не було, така тепла погода, що люди бачать медведів, які не можуть заснути, бо немає ні снігу, ні морозу, а виходять і на сонце Боже поглядають і щось своєї медвежої пісні молитви співають. Дякуємо Богу, просимо Бога, щоб скоро явно все поганське військо Антихриста Путіна було розбите, як розбився цей істребітель, винищувач, за що я говорив. Богом проклятий Онуфрій, який очолює Московський патріархат в Україні, каже, що вони є в церкві, заснованої Христом. Брешучи, бо ми знаємо, що їхня секта заснована Сталіним, Богом проклятим, і укріплюється Путіном. Церква правдива Христова, та, яка є навколо Риму, пам'ятайте те, Ватикану. І хоч там є ті люди, які роблять зле, все-таки по Божому плану Бог показав в 1924 році саме на Різдво в часі молитви Падре Піо була з'ява Ісуса в нього на руках. Це бачили і в інших наступних роках, що Бог з тими людьми своїми дорогими. Дуже сильне звернення є наших братів і сестер з Буковини про те, як у ту частину України все більше наїжджають, як я вам казав, Богом прокляті московити, які не дають їм жити, які побили і священика, і голову сільради. І, власне, кажуть, що Православна церква України, вона неблагодатна, що ці люди мають бути вірні Московському патріархату. Ну і ці люди наївно звертаються до юдея Зеленського, що він нібито їм поможе. Бога треба просити і їхати їм до Страсного Хреста, передавайте, молитися в Франківськ біля хреста, на якому є тризуб. І щоб скоріше Бог прийшов і було чудо перемоги України з Богом. Ну і одної жіночки був прекрасний сон, тоді ж як і мені, на свято Ганни із суботи на неділю, як до Франківська летить дуже багато журавлів-лебедів. Значить, і там на Буковині дуже багато прилетіло лебедів, як ніколи, до Чорториї, де родився славний Іван Миколайчук, який має вернутися як головний очільник Буковини, про що глідь про владу Христа і Кобзаря. Ну і в Верховній Зраді України пейсаті пархаті почали празднувати праздник Хануки. І слуги того наброду їх тим вітали, значить, говорячи, власне, те, що доказує вірність їх не нашому народу, а тому, власне, ворожому до нас наброду, який, на жаль, робить біду не тільки нашому народу, а у світі. Глобалісти-сатанисти, ви знаєте, це ті з тої нації, яка Христа розп'яла, значить, які не повірили в нього як Месію, які чекають приходу свого вже Христа, і саме зараз в цих днях хочуть його явити. Дасть Бог, побачимо те. Значить, і Бог прийде і викриє це зло нечисте, і не буде ні його, ні інших злих людей в Україні впродовж цих днів, маю вам то нагадати. Молимось за це до славної бабусі Ісуса і до Його Пресвятої Матері 9 днів, як я говорив. Молодці наші капелани вирушають зараз на фронт з гостинцями перед Різдвяними, най Бог їм поможе. Серед них дякую Богу за нашого почесного друга УПА Василя Довганюка, про якого я говорив, який мав пророчий сон про напад антихриста Путіна, Рашорди, на нас, зокрема на Коломию, що її бомбили. І вода в Пруті така кривава була, що аж червона від крові текла. І цей страшний сон Мати Божа в серпні показала. І мене послала сказати, що здійсниться він, на жаль, але від нашої молитви біля Страсного Хреста залежить, коли Бог прийде в наш край, чи до 7 днів, чи до 14 днів, чи до 21 дня. Це все було попереджено у зяви славного Олекси Довбуша на межі тисячоліть в 2000 році в неділю 19 березня опівдні з Богом і Божою Матінкою. Кожного 19 числа, в минулих фільмах не встиг сказати я, треба то згадати. Ну і повернемось до того, що сьогодні свято на вечеря Різдва Христа римокатоликів, і завтра їхнє особливе свято Різдва Христа. Нас наперед, звісно, вітаю всіх тих, які у цей вечір особливі молитви до Бога промовляють, благають і за свої малі потреби, і за спільні наміри скорішого Божого спасення землі. І дуже молю Бога, щоб у цьому вечорі деякі люди згадали за пророцтво УПА, і особливо, щоб поляки в тій ситуації менше упереджень мали щодо нас, українців, яких єднала свята ідея боротьби ОУН-УПА. І що ми боролись так проти зла, яке несла нам Московія, і водночас і Польща, окуповуючи наші землі, і що ми самостійна нація, знаємо, як нам жити, як Богу служити, і що коли Бог і Божа Мати прийде до цього світу, то нашу націю покаже як найбільш зразкову елітну серед інших націй, на неї будуть рівнятись інші нації світу. І вже на неї в її героїчній боротьбі рівняються люди ті, які на цій землі, власне, совісні. І ми дякуємо, що нам допомагають тій боротьбі люди різних націй, люди різних вір, і віримо, що Бог нам поможе, Україна неминуче переможе. І хочу також нагадати, що в моїй сім'ї особливе свято є те, що саме в ніч з 24 на 25 грудня 1995 року, коли поклавши руки свої дві на лице свого сина, я молився через молитовник певні молитви і через Біблію, читаючи певні псальми, то до мого сина Ісуса була з'ява, до мого сина Ярослава була з'ява Ісуса Бога і Пречистої Божої Матінки, які сказали особливо помолитись за братів, сестер римокатоликів і всіх тих, які у цей час святкують Різдво Христа, але що буде ще той час, коли саме 7 січня будуть святкувати всі люди день народження нашого Бога. Можливо, це в 2020 році буде, дорогі люди, а можливо, в 2021 залишиться святкувати Різдво Христа саме 7 січня тільки ті люди, які найбільш гідні жити в світі, а інших людей, більшості тих, які зараз в цей час живуть на цій землі, вже не буде, бо частина з них Богом проклята разом з Антихристом Путіном піде в пекло, а частина більша буде піднесена на різні планети сонячної системи, де є різні ступені чистилища. Нагадаю вам я, ну і для мене це особливе свято ще й тому, що Ісус, заговоривши із моїм сином, сказав, що знай, що особливий Богом посвячений, тобто мною він сказав, Ісусом Богом посвячений, якщо дослівно, священик є твій тато із 25 числа грудня щодня твій тато має молитися разом з тобою і з твоїм братом, на 5 років молодший був мій син Борислав, від Ярослава маю їм їх вам показати, які вони в той час виглядали. З моєю дружиною оце фото 1996 року, коли вже були зяви до мого сина, який, бачите, у мене тут праворуч на фотографії, під моєю лівою рукою, під правою рукою син Ярослав Тарас, посвячений особливо під молитви Тараса Шевченка. А під правою рукою дружина моя кохана Оксана і мій син Борислав, названий також Іваном на честь Івана Франка. Ну і саме 25 числа грудня була особлива зява Матері Божої в часі першої служби Божої в моїй оселі, яка має статус каплиці Христа. І зява її була у бік, власне, села Вовчинець. Спочатку вона з'явилася із півдня сонця, але потім за годинниковою стрілкою, ніби як під покров, взяла оселю мою, хатину. І люди знають, де я живу ближче, значить, що якщо дивитись з боку вулиці Мазепи у бік Вовчинця, то видно зліва наш катедральний найдавніший собор греко-католицький, потім праворуч нього біля ратуші, якихось 300 метрів від нього є собор Української автокефальної православної церкви, яка зараз приєдналась до Православної церкви України. Колись це був собор вірмен християн, особливий собор, в якому плакала Пресвята Божа Мати, її ікона. І далі є собор Української православної церкви Київського патріархату. Тоді він був, це були дві різні конфесії, ви знаєте, УАПЦ і УПЦ КП. І Божа Мати показала ці храми якраз у видінні, і потім, ну, я мав розмову про це із Софроном Дмитерком, єпископом, і з часом вийшла така гарна листівочка. Дякую Богу за те, і хай Матір Божа нас більше покриває, ласки свої посилає. І нагадаю вам я, що саме така Матінка Божа з'явилася в часі молитви моєї в суботу, коли я молився у десь першій годині на Богородичній горі біля найвищого над Франківськом хреста у Вовчинці. Бажаю всього найкращого. Щасливо! Вам, Божі люди, і хай Господь Бог скоріше нам покаже своє чудо, пришестя свого і поможе, щоб в Україні перемогли правда і добро. Саме маємо надію, що це буде до Дня Соборності України, до 22 січня.
2020 року, або ж, як сказала Божа Мати, до мого дня народження, до 1 березня 2020 року, це має настати. І у нас на Франківщині і по інших областях як ніколи почали розцвітати проліски. Бог дивує нас погодою, показуючи, що йде не зима, а наближується весна перемоги нашої і нашого народу.